Ну і ці сторіс з початком, яскравим барвистим початком цього матчу, напевне, в аккаунтах наймолодших вболівальників Вереса побачимо вже сьогодні ввечері. Посмішка на обличчі арбітра Назарія Діордія. Він сьогодні відповідатиме за Феміду. Питання не те, що болюче, але питання нагальне для усього нашого чемпіонату. Я сподіваюся, що жоден з фрагментів цього матчу не потрапить в традиційне самарі від куратора суддівського комітету УАФ Ніколи Ріццолі. Надихаючі акції мають надихнути сьогодні обидві команди на пристрасний і, я сподіваюся, все ж таки, попри усім статистичним викладкам, результативний футбол. Атака, і тут немає вже офсайду, як мені здається, у Веслі Помби. Помба проти Слюбика. Богдан Слюбик. Все ж таки Помба на м'ячі. І тут же маємо відзначати дії Ростислава Ляха, сімдесят третій номер. Фол, безумовний фол. Дуже так спритно, хутко. Зараз, бачите, здалося, що вже нейтралізував Помбу Слюбик, але швидкості у Богданові не вистачило. Взагалі, взагалі, Слюбик гравець дуже швидкісний, принаймні таким ми його звикли зважати. Але, але самі розумієте, через низку дуже неприємних і дуже складних травм. І показує він зараз Бойку, що як треба виконувати цей стандарт, а Бойко вирішив сам його виконати. І перша така м, дія для хайлайтів, безумовно, від Юрія Володимира Герети. Ну ось, знаєте, іноді, іноді, іноді кажуть, що це безумовно провина воротаря, якщо можна так обвести стінку. Зараз ми частіше бачимо намагання навпаки зробити цю будівлю двоповерховою, коли когось ще й кладуть за стінку. Так що дуже цікаво, яка з концепцій переможе. Тут був фол, принаймні Діорць так оцінив дії Кая Ципута. Ми цей футбол дивимося. Іван Надєїн, президент народного клубу «Верес», з'являється в віп-ложі. І ніби відчули це футболісти Вереса! Це вже стовідсотковий гольовий. Найгольовіший станом на зараз момент. І ще одна атака. І буде підбирання, не буде підбирання. Давайте дивитися, що там сталося. Бо на початку цієї комбінації в зону війшов не хтось з гравців Вереса. Ага, а це, здається, Годя. Ось так підловив суперника, конкретно Слюбика на помилці.
Удар лівою, щільно, але це не дуже складне завдання для Юрія Володимира Герети. Притула. А зараз від, намагався відкриватися під ось цю передачу. Копина, Копина, пас центр на Притулу, Притула! Так. Пенальті. А показує Дьордь після невеличкої паузи на одинадцятиметрову позначку, а Вовченко заспокоює свою команду і каже, що нічого не буде, все нормально, keep calm. Давайте дивитися. Ну, не дуже вдалий ракурс, а ось цей мені подобається більше. А, якщо ось цей момент, ось цей момент, який ми зараз бачимо, це момент, коли м'яч конкретно врізається в тіло Семена Вовченка, то ну, це ніяка не рука. І у даному випадку ми бачимо, що пенальті скасовано. І реакція не тільки Семена Вовченка, реакція вболівальників Вереса, але насправді це є по факту забитий м'яч. Тобто, точніше, не пропущений на сімдесят сім відсотків, а саме такий зараз ікс джі, наприклад, на Вайскаутсі у кожного пенальті. Остап Притула, тридцять дев'ята хвилина, виконує цей кутовий. М'яч летить на Фала, удар в площину. І Валентин Горох нагадує, що він вміє не тільки ногами, власно кажучи, якщо був контакт. Стамуліс. Стамуліс проти Ляха. Стамуліс вирізає м'яч в центр штрафного і виграє повітря футболісти Вереса. І є добивання від Ренайдіна. Ні, немає, бо це Едсон. Едсон зачищає територію. Вже робив замах Айдін, щоб виконати цей удар. І Шарай. Шарай довго, довго. Ідеальний пас зараз Владислав Шарай зробив на Іллю Квасницю. Квасниця! Попливла нога у Іллі Квасниці. Удар з двадцяти п'яти метрів і сповільнився, він не наважився йти в обіграш. Бачите, така трішки стояча позиція. Який зараз був удар від Бабукара Фала. Дуже якісно спіймав цей м'яч. Бачите, на двойничок лівої ноги. Бабукар Фал і Валентин Горох грамотно не став намагатися ловити цей м'яч, не став ризикувати, відбив його напрямку кутового. Харацін на себе відволікає зараз увагу саме Копини, а там три гравці Руха грають сам на сам з гравцями Вереса. Удар лівою ногою зараз намагався атакувати. Знову ж таки Айдін і другим темпом виконував удар Харатін. Айдін, Харатін все якось в Риму і щільно зараз влучає Шарай в Юрія Капину. Показує, що була гра рукою. Не було гри рукою. Така ж сама гра рукою, як у Вовченка в першому таймі приблизно. І удар від воріт. Ну, принаймні, принаймні, це Тільки що ми бачили якусь активну таку потугу Вереса для створення небезпечного моменту. Поки що залишає бажати набагато кращого все це те, що ми бачимо. І головна гострота, вона виходить зі стандартів. Василь Руніч зараз заробляє в лапках, заробляє в бік своєї команди небезпечний штрафний. Хапав він за руку Владислава Шарая. Ну, і це ідеальна точка саме для Шульги. Бойко виконує лівою один нуль. Я не буду зараз за себе тут корчити Нострадамуса чи бабусю Вангу. Ми всі розуміємо, що Віталію допоміг в цій ситуації рикошет. І я думаю, що про цей фол, можливо, згадають представники Руха на післяматчевій прес-конференції. Ще раз, щоб я був зрозумілий. Не можу говорити, що те, що робив Руніч, було якби у полі правил, що це воно відповідало літері футбольних законів. Ситуація на розгляд арбітру. Арбітр вирішив так. Це сакральний момент, коли Герета будував стінку, а Бойко будував там, якщо не помиляюся, в ногу Ростиславу Ляху влучив м'яч. Останні п'ять-сім хвилин. То Віталій Бойко – це фахівець з м'ячів, які забивалися в перші хвилини. Зараз Квасниця робить передачу на Фала. Фал лівою ногою! І ще один сейв від Валентина Гороха. Емоції в стилі Максима Талавєрова, Максі Стела це називаю. Навіть мені трішки передалося, як ви зараз почули, напевно, по емоціям коментатора. Класно тут, до речі, розібрався Квасниця. Денис Слюсар опорний півзахисник, Марко Сапуга туди ж. Влад Реляну, інсайд, атакувальний гравець, Костянтин Квас, теж гравець, скажімо так, більше м- під Помбу відкривається Годзя. Помба обігрує один в один Руніча. Помба вже в штрафному. Помба! Як для ударчика надто слабенько, як для передачі занадто сильно. Щось таке середнє між цими двома технічними прийомами виконував Веслі Помба. Клайвер. Клайвер отримує м'яч від Копини. Клайвер, пас в центр, кому ця передача? Кому ця передача? Однак Едсон дуже жорстко грає і за правилами грає зараз Едсон. Хороший удар Руніча правою, і Горох встає на шляху м'яча. Віталій Бойко трішки там полежав і зрозумів, що краще вставати, бо команду та твою атакують в цей момент. Ну, по такій грі рятівником може стати кожен, хто зможе, власно кажучи, відвоювати для Руха очко. Зараз це намагається робити шістдесят третій Марко Сапуга, але Валентин Горох сьогодні поки що принаймні.
Який був момент зараз у Юрія Копини, і показує зараз хтось з його партнерів, що має придивитися Дьордь до ігри, до гри руками. Ще раз дивимося на цю ситуацію. Гри руками не бачу. Бачу, що Копина не може як слід покласти корпус, щоб влучити. Знову Шарай. Не поспішає. Озирається. Шарай. Заходить в центр. Шарай! Не хоче віддавати все ж таки сьогодні гольові передачі Владислав Шарай. Просто не хоче. Зараз буде ще одна можливість. І тут Шарай помиляється. Не знаю. Дивна історія. Технічний гравець, гострий, з непоганою культурою пасу. Не фолити, не фолити, благають своїх гравців тренери. Вереса, який момент! Стовідсотковий момент зараз був. Після цієї передачі Віталія Холода. І краще в цьому матчі, здається, вже не буде. Верес обігрує Рух в дуже складному протистоянні. Це друга перемога поспіль на своєму полі в матчах цих клубів. Дуже неприємний, незручний суперник сьогодні переможений. І цей м'яч, до речі, формально поки що ми не знаємо, на чий рахунок записаний він, Віталія Бойка, але або, або Ростислава Ляха як автогол. На жаль, не вперше ми бачимо, що змушені в емоційному такому пориві гравці Руха футболити стійки своїх воріт. Зараз це робить Юрій Володимир Герета. Рух залишається у зоні виліту. Верес виходить на дев'яте місце.